Привіт! Мене звуть Віталій Штефан, я експерт з Adobe Photoshop, я створюю арти, креативи для таргету, прев'ю на YouTube та інші роботи, пов'язані із цією сферою. Сьогодні ми будемо створювати наш перший арт. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними. Вся команда марафону погодилася відмовитись від гонорарів, натомість всі ми просимо вас, наших глядачів, надіслати підтримку навіть мінімальну Збройним силам України, волонтерським організаціям або фондам, які наближають нашу перемогу. Їх перелік ви зможете знайти в описі до даного відео, а також на сторінці марафону за ось цим посиланням. Також будемо щиро вдячні за вподобайку до даного відео, підпис на канал Практики, щоб якомога більше людей побачили наші лекції, а також за їх поширення. Дякую всім, приємного перегляду. Наш урок розрахований на тих, хто трохи знає Photoshop. Якщо ви взагалі його не відкривали раніше, у вас все одно буде можливість його зрозуміти, адже я буду пояснювати все максимально детально. І почнемо з вступного екрану. Нас вітає кнопочка New File, і нам вона потрібна найчастіше. Ми її відкриваємо, і тут нам потрібно зрозуміти, ми працюємо із чимось, що буде друкуватися, або із чимось, що ми будемо відкривати на екранах наших пристроїв. І я обираю якийсь Instagram, тому мені потрібно, щоб тут були не дюйми, а пікселі. Ставимо Resolution 72, це просто потрібно знати. А ось такі ширину та висоту ми обираємо самі. І я вважаю, що нам вистачить 2000 на 2000 пікселів. Це така деталізація, в якій, в принципі, в нас є що робити, проте файл буде не завеликий. Також Color Mode ми ставимо RGB, 8 біт, а ось тут ми відкриваємо цю кнопочку і нам потрібно обрати sRGB. Це такий color профіль, який точно буде у всіх однаковий. Тобто, якщо ми будемо працювати на MacBook, iPhone і так далі, і все це буде таким самим, як і на іншому там Xiaomi або якомусь комп'ютері, телевізорі і так далі іншої фірми. Ми це все відкриваємо, і тепер нас вітає екран Photoshop. У кожного він буде різний, і це нормально. Проте я хочу зробити, щоб він в нас був однаковий. Для цього я переходжу в Window, Workspace і роблю Reset. В мене ось такий екран зараз, я хочу його трохи так змінити. Що я зроблю? Ось тут в мене є історія. Якщо її тут немає, то відкриваємо Window і History. Тепер мені потрібно її перетягнути ось сюди. Вона в мене буде першою, це все закриваємо. І ставимо її першою. Ось тут ставимо Adjustments першим, а також ось тут нічого не змінюємо. Там наші слої.
Тепер можна починати працювати в програмі. В нас є багато інструментів зліва, у кожного з них є свої налаштування, ми можемо побачити їх зверху. Якщо ми будемо щось застосовувати, я буду показувати, що воно робить. Також справа є історія, і по ній можна повертатися через Ctrl-Z або Command-Z на Mac, і повертатися вперед, якщо ми щось зробили, Command-Shift-Z або Ctrl-Shift-Z на Windows. Що в нас ще є? В нас є ось тут слої, і в нас є перший слой, це background. Я із ним буду працювати зараз, щоб показати, як працює інструмент Brush. Ось тут взяв його і щось малюю. Якщо я це намалював на ньому, воно відображається на мініатюрі. Проте, якщо я захочу це перенести, я не зможу, навіть якщо я візьму інструмент перенесення, тому що воно знаходиться на нашому слої із бекграундом. Тому що я можу зробити? Я натисну на Ctrl-Z, щоб повернутися, і створю новий слой. І ось тут вже я зможу теж малювати на порожньому слої, проте буду брати інструмент перенесення, і в будь-який момент я зможу це перенести. Якщо я зараз створю ще один новий слой, я візьму, наприклад, інструмент червоного кольору і теж щось намалюю. Беру інструмент Brush і щось починаю малювати. Тепер воно знаходиться трохи вище за наш слой Layer 1. І воно відображається вище. Можемо це переносити кудись. Воно взагалі завжди буде вище. Якщо я зараз візьму та перенесу його нижче, тепер воно відображається під ним, і ми це бачимо як ось тут, так і на нашому екрані. Щоб зблизити наш екран, я натискаю на Ctrl+, або на Mac це Command+, щоб зменшити Ctrl- або Command-. І щоб зробити на повний екран, я натискаю на Ctrl-0. Також, якщо я зблизив щось, я можу натиснути на пробіл, і в мене з'явиться рука. Нею я можу щось переносити, просто пересуватися по нашому екрану. Тепер Ctrl-0 і виходжу. Я відкриваю в провіднику наші файли і тепер можу їх переносити в екран Photoshop як окремі слої. Якщо я це буду робити ось сюди, давайте натиснемо ось так, то воно стане як окремий слой. Якщо я буду це робити на верхню ось таку лінію, то воно відкриється як новий файл. Ось бачите, воно стало бекграундом. Мені потрібно це зробити як слой, тому я переношу її ось так. Зробили, віддаляюсь трохи і зроблю її трохи більшою, наприклад, ось так. Ставимо ОК і тепер можемо із цим працювати. Майже завжди в Photoshop щось виділяють та вирізають. Для цього є багато інструментів, вони в мене є ось тут, наприклад, ось таким чином я можу щось виділити, або є ось такі різні інші. Мені, в принципі, зараз це не дуже потрібно. Я хочу вирізати максимально швидким способом. Для того, щоб зняти ось це виділення, натискаю на Ctrl-D. І тепер я переходжу в Select ось тут і натискаю Select Subject. Ми бачимо його.
Воно в мене виділило дівчину, і вона, в принципі, виділена непогано, проте мені не подобається, що тут буде якесь некрасиве волосся. Що я буду із цим робити? Я переходжу в будь-який інструмент виділення і бачу кнопочку Select and Mask. Натискаючи її, я зможу показати нашому Photoshop, де знаходиться наше волосся. Для цього в мене є ось тут зліва наш інструмент. Він в мене другий. І я просто показую, ось тут в мене є волосся, типу дивись. Тепер подивимось зверху і теж пройдемо просто по наших краях. Ось таким чином, просто проходимо межі нашої картинки, щоб знайти наше волосся. І знаходимо його теж тут. А Photoshop, в принципі, із цим непогано справляється. Все зроблено. Тепер натискаю на ОК і можу натиснути на ось цю маску. Що таке маска? Якщо б я захотів наш фон видалити, то я б натиснув на Delete або щось інше. Проте я хочу, щоб в мене була ось така штука, із якою я зможу щось повертати. Все, що в мене буде білого кольору, це те, що я бачу. Все, що буде в мене чорного кольору, це те, що я не бачу. Наприклад, беремо інструмент Brush і помалюємо щось білим кольором по ось цій масці. Дивимось, і я повертаю наш фон. Якщо я зараз натисну Ctrl-Z, я просто приберу дію. Також, що я можу зробити? Наприклад, мені не подобається ось це вухо, я вважаю, що воно тут зайве. Тому я просто візьму, поставлю наш інструмент Brush чорного кольору та трохи його приберу. Ми бачимо, що в принципі воно трохи прибирає наше вухо. Ось, також, що я хочу зробити? Я зроблю наш інструмент Brush трохи меншим. Для цього я натискаю на квадратні дужки на клавіатурі і можу прибрати, наприклад, ось тут щось. Прибираємо ось так. І, в принципі, доволі непогано в нас можна прибрати зараз наше зайве від фону на наших окулярах. Коли я виділив нашу дівчину, мені потрібно поставити новий фон. Для цього я переходжу на слой із background, трохи віддаляю, щоб мені було просто зручніше, і переношу наш background. Він в мене ось такий, я його трохи збільшую з Alt в два боки і ставлю, наприклад, ось так. Поставимо її, мені все подобається. Зазвичай, щоб фон був красивішим, його розмивають. Для цього в мене є фільтр, і ось тут blur, і в мене є Gaussian Blur. Проте Gaussian Blur робить доволі таке примітивне розмиття, мені хочеться, щоб воно було більш красивим. І для цього я зроблю наш слой растровим. Це в мене клавіша права по слою і Rasterize Layer. І переходжу в фільтр, Blur і ставлю Lens Blur. Що він робить? Він робить таке фотографічне розмиття, яке додає нам такого боке. Ставимо його, наприклад, там на 20, щось таке.
23 хай буде, і натискаємо на ОК. І ось це розмиття виглядає більш природньо, більш фотографічно. Фон ми розмили, і тепер я хочу додати трохи нового освітлення. Для цього я роблю ще один новий слой, і інструментом Brush буду робити якісь нові елементи освітлення. Для цього я зроблю його більшим, знову ж це квадратні дужки на клавіатурі. Беру інструмент Brush нового кольору, наприклад, візьмемо ось такий якийсь синій, і зробимо його більш яскравим. Ось так. Також я хочу, щоб він був м'яким. Для цього в мене є тут налаштування інструменту. Я можу його поставити дуже м'яким або дуже жорстким. Ми бачимо це на мініатюрі. Поставимо його зараз м'яким, окей. І зробимо, наприклад, дію ось тут та, наприклад, дію ось тут. Хай будуть такі. Також я можу зробити, щоб ці дії виглядали більш красиво. І для цього в мене є режими накладання. Я можу подивитися, як вони виглядають, кожен з них за щось відповідає. Мені, наприклад, буде подобатись Linear Light або ось такий Linear Dodge. Поставимо Linear Light і зробимо Opacity, тобто його непрозорість трохи меншою. Щось таке, наприклад. Також ми бачимо, що на нашій дівчині є червоне освітлення, і я теж можу його додати. Що я буду робити? Я зроблю його вищим, тому що воно не на фоні, а воно трохи перед нею. Зробимо новий слой над дівчиною і візьмемо щось червоне. Наприклад, беру ось такий червоний, ну і хай він буде трохи більш червоний. Теж ставимо інструмент Brush та натискаємо. І ось тут робимо нове освітлення, можемо подивитися, які вони бувають. Тут, мені здається, більш Soft Light підходить, можу ще раз натиснути, щоб воно більш красиво виглядало. Тепер я хочу додати нових екранів. Я хочу, щоб вони були такі більш голографічні, адже це фотографія про майбутнє, і тому з інтернету я завантажив такі штуки, як Sci-Fi Screen. Їх доволі багато в інтернеті, ви можете знайти. Я знайшов ось такі і просто їх перекидаю. Вони в мене на чорному фоні, мені це не подобається, і я хочу його прибрати. Зазвичай такі дії роблять через наші режими накладання. Я можу подивитися, як вони виглядають, і я знаю точно, що ось така друга колонка, вона в мене працює із саме чорним кольором. Вона прибирає весь чорний колір. Наприклад, поставимо screen, і тепер хочемо його трохи якось деформувати. Для цього я натискаю на Ctrl-T, на Mac це Command-T, і збільшую його. Із Alt я роблю збільшення ось таке, а із Ctrl я б його робив ось таким. Я можу пересувати наші тепер ось такі точки як завгодно і робити не тільки трансформацію, а ще й деформацію. Наприклад, поставимо його ось так. Можемо його трохи зменшити. Я роблю в дві сторони це через Alt. І щось таке, наприклад, поставимо якось так. Можу ще трохи погратися, щоб зробити його взагалі якимось дуже нахиленим, наприклад, ось так, і натискаю на Enter. Мені потрібно його теж розмити, адже він знаходиться перед дівчиною, а все, що було позаду дівчини, воно розмите, і також все, що буде перед нею, це теж буде розмитим. Тому я переходжу в фільтр, і тут мені не потрібно, щоб це розмиття було якесь фотографічне, тому я використовую Gaussian Blur. Натискаємо на Gaussian Blur, робимо якесь розмиття, може це бути не дуже сильним, наприклад, ось так. І також я хочу зробити, щоб він був іншого кольору. Для цього я натискаю на комбінацію клавіш Ctrl-U, Command-U, і в мене відкривається ось такий Hue Saturation. Якщо ви його не зможете так відкрити, то ви зможете створити новий слой із Hue Saturation. Це наш відтінок, і він знаходиться ось тут. Ми можемо його теж натиснути, але нам потрібно застосувати його саме на наш екран із дівчиною, наш екран перед дівчиною, і тому я зроблю Alt між слоями, і в мене буде прив'язка. Я його прив'язую і теж можу тепер гратися, робити будь-який колір нашого екрану. Поставимо його якимось червоним. Мені подобається, адже в мене дівчина теж ось тут є червоний колір. Що мені точно не подобається, те, що в мене є ось тут така лінія від нашого екрану. Я можу вимкнути наш слой і подивитися, що я можу із нею зробити. Або натиснути на маску та трохи замалювати, це теж нормально і в принципі я так і зроблю. Або потрібно було б робити кольорову корекцію, щоб зробити чорні ще більш чорними. Проте зараз ми цього не робимо, адже це доволі складно і нам зараз це не потрібно. Додамо ще екранів, але тепер позаду дівчини, і хай вони будуть не червоними, а синіми. Я переходжу, наприклад, на ось цей слой і закидаю екрани інші, які мені подобаються, наприклад, хай буде ось цей. Ставимо його, теж збільшуємо, якось можемо нахилити ось таким чином, та можемо, наприклад, зробити ось так. І поставимо його десь тут. Давайте ще його трохи там пограємось, тому що мені хочеться, щоб він був іншим. Щось таке поставимо. Зробили. І тепер я теж роблю ті дії, які ми робили до цього. Робимо скрін. В принципі, він вже непогано стоїть у нас, проте мені хочеться його, по-перше, розмити. Фільтр Blur, Gaussian Blur, розмиємо його якось так. І, по-друге, мені колір вже подобається, я хочу зробити, щоб знизу він був такий не ідеально чіткий, а більш розмитий. Для цього я роблю маску, беру інструмент Brush, роблю його теж м'яким, і просто знизу я трохи затираю. Мені здається, що цього б, в принципі, і вистачило. Ще один екран я хочу зробити ось тут. Тут вже є якісь екрани, проте чому б його не поставити ще один, тому я зроблю наш, наприклад, ось цей екран, теж закину його і поставлю паралельно, щоб він був паралельно ось цим екраном. Що я зроблю до цього? Я просто його із Ctrl якось деформую, ось так поставимо і трохи збільшимо з цього боку, зробимо щось таке. Тобто ми можемо гратися як завгодно, воно доволі сильно редагуємо.
Ось, поставили його, наприклад, трохи ось таким чином. І теж робимо скрін, щоб зробити його повністю прозорим. Я хочу трохи його ось так зробити. І також я переходжу в фільтр Blur, Gaussian Blur. Я його теж трохи розмиваю. Можу трохи прибрати верхню лінію, для цього теж маска. І ось тут трохи його забираємо. А наш екран, в принципі, мені колір подобається, але якщо що, я можу його змінити. Теж робимо Hue Saturation, прив'язуємо його і граємось із нашим кольором. Мені хочеться щось, наприклад, там ось таке, мабуть, щоб воно було більше в синій колір. Картинка вже цікава, проте мені хочеться зробити її ще більш ефектною, і тому я переходжу на верхній слой, створюю новий, із інструментом Brush я беру колір, наприклад, ось тут я візьму із Alt, затримую Alt, та в мене буде ось така піпетка, беру його та зроблю трохи меншим інструмент і натисну, наприклад, ось так. Також я можу його трохи сплюснути, для цього в мене є права кнопка миші і можу, наприклад, зробити ось так. Створюю новий якийсь цікавий ефект, хай буде він ось тут, проте хочу зробити його ось таким. І теж трохи зробимо. Все це ми теж будемо робити через режим накладання, наприклад, Soft Light. Він зробить такий м'який, цікавий ефект освітлення. Так цікавіше. Коли я зробив світло нашого оточення, мені потрібно зробити освітлення на дівчинці. І що я буду робити? Я теж створю новий слой над дівчинкою і прив'яжу його до дівчини. Що я буду далі робити? Я беру якийсь колір, наприклад, це буде червоний, і обираю наш інструмент Brush, роблю його ось таким, знову ж можу зробити його там трохи нахиленим, і малюю просто по нашій дівчинці ось так. Йдемо таким чином. А тепер обираємо наш режим накладання і беремо щось там, наприклад, Overlay. Воно доволі прикольно виглядає. Те ж саме можемо зробити з іншого боку. Візьмемо інший колір, наприклад, це буде якийсь ось такий, і теж проходимо. Бачимо, як воно виглядає по дівчинці. Не так сильно, десь ось тут теж можемо пройти. І далі йдемо. Якщо, звісно, воно буде дуже сильно, то що ми робимо? Ми беремо інструмент еластику, ставимо йому opacity, наприклад, на 30, та трохи просто прибираємо зайве те, що ми намалювали. І бачимо, як це виглядає, дівчина стала така більш вписана до нашого фону. Зазвичай малюють ще й контрове освітлення. Що це таке? В мене є графічний планшет, і я можу його промалювати по контуру, ось таким чином просто пройтись. Це буде туди, куди падає світло з нашого фону. І ми бачимо, що воно навіть вже є трохи ось тут по дівчині, проте його можна ще збільшити. Як я буду це робити? Я створюю новий слой, теж прив'язую його до дівчини, беру наш інструмент Brush, м'який, переходжу в налаштування, і мені потрібно поставити саме трансфер. Що таке трансфер? Це коли Я буду сильно натискати, буде сильний opacity, тобто воно буде прям дуже непрозоре. Якщо буду дуже слабо натискати, то воно буде таким дуже слабким. Мені це підходить. Також я зроблю наш інструмент brush ось таким, тобто його трохи нахилю, і буду малювати. Якщо у вас немає графічного планшета, краще, в принципі, це не робити, тому що це доволі складна техніка. Але якщо він є, то можете спробувати, це доволі цікаво. Я беру якийсь колір, наприклад, я візьму щось ось таке і почну малювати. Це я прив'язав слой і тепер просто промальовую, і дивіться, як це виглядає. Також воно може падати як по контуру, так і заходити в такі місця, наприклад, як ось це. Воно на нього теж якось впливає. Якщо ми щось зробили, ми можемо взяти інструмент пальцю і трохи це розмазати, щоб це не було таким дуже сильним. Ось так. Я зараз зроблю декілька дій, і ви подивитесь, як це виглядає, якщо ми фотографію трохи будемо віддаляти. Такі техніки часто використовують, наприклад, на Ютубі. Багато ютуберів використовують саме такі цікаві елементи контурового освітлення, щоб виділити свою прев'юшку, щоб вона була такою більш ефектною. Я це роблю на своїх артах доволі слабко, щоб це виглядало більш природньо, але все одно ми робимо дещо неприродньо в плані того, що ми його робимо більш інтенсивним, ніж це в реальному житті. Я віддаляюсь і дивіться, як це впливає на фотографію. Вона така ніби світиться, наша дівчина. Але ось тут я зробив доволі багато, тому я просто беру інструмент ластику і трохи затираю. Тепер дивимося, як це виглядає, і це цікаво. Також можна робити це і на волосі. Що для волосся нам потрібно? В нас є вже готові інструменти brush для волосся, їх можна завантажити з інтернету. Я їх поставив, і в мене тут багато версій. Якщо я просто створю новий слой і подивлюся, як це виглядає, наприклад, ось тут, то я буду робити такі лінії, яких дуже багато і які виглядають як волосся. Мені це і подобається. Я навіть на цьому слої буду робити далі. Що я буду робити? Я його трохи зменшу, можу поставити 100%. І тепер малювати ось таким чином. Просто пройшли ось так. Десь по контуру теж проходимо, десь можемо всередину теж зайти трохи. Ось так. І тепер беремо палець і це розтираємо, щоб це не було таким дуже інтенсивним. Те ж саме робимо далі. Палець і трохи затираємо. Я можу зробити його ще меншим і пройти саме по контуру доволі сильно. І це виглядає красиво. Також теж пальцем затираємо і беремо ластик, щоб просто прибрати зайве. Ось так. І дівчина трохи світиться по волосю, і це красиво. Також я буду це малювати ось тут, теж пройдемо.
Можу взяти інший колір, наприклад, більш до червоного. В нас тут вже багато освітлення через режим накладання, тому, в принципі, там будь-який колір буде трохи по-іншому виглядати. Навіть якщо я буду малювати синім, він все одно буде трохи червоним, адже ось тут є колір поверх нашого слою. Але все одно я краще візьму одразу червоний, щоб це було красиво. І теж трохи тут промалюю. Тепер беру інструмент ластику, трохи затираю, можу взяти інструмент пальцю, трохи розтерти. Це вже як ви хочете. Тут я знову візьму наш синій колір, ось таким чином, і буду малювати по дівчинці ось так. Це я роблю швидко, і також я іноді можу повертати наш слой, тобто його трохи крутити. Для цього в мене є клавіша R англійська на клавіатурі, і якщо я її затримую, я можу робити ось таку дію. Це теж буває зручно, щоб малювати не постійно з одного боку, а якось крутити, щоб це просто з якогось іншого боку підійти. Ось так проходимо, йдемо по волосю далі. Я це буду робити не дуже сильно, тобто просто покажу, як це виглядає, проте, якщо дуже сильно гратися, це може виглядати ефектно. Знову ж зайдіть на YouTube і подивіться, як це роблять блогери, як роблять це їх дизайнери. Ось так ми зробили, дивимось наше до-після і, в принципі, це цікаво. Також я трохи пройду по нашій дівчинці ось тут, теж візьму, наприклад, червоне освітлення, роблю знову наш інструмент brush ось такий, і також я повернусь на ось цей слой, адже він вже прив'язаний. Якщо б він був не прив'язаним, то я б малював ось так, і воно б виходило за межі. А так, якщо я малюю, то я, навіть якщо буду намагатися, я за межі наші не вийду. Теж ставимо 100% і трохи проходимо. Ось так. Якщо буде це дуже сильно інтенсивно, то я просто ластиком трохи це приберу. Бачу, що тут, мабуть, дуже сильно, тому беру ластик, його трохи збільшую. І з opacity там якимось там 30-40 я можу ось так прибрати. В мене все вже готово і можна, в принципі, завершувати нашу роботу. Для цього ми переходимо на найвищий слой і натискаємо на клавіші Ctrl-Alt-Shift-E, англійська літера E. І таким чином ми зробимо ось такий файл, такий слой із всіма минулими. Тепер ми робимо з нього Smart Object, Convert to Smart Object і переходимо в фільтр, Camera Raw Filter. Якщо ви колись працювали в Lightroom, то це Lightroom, проте він в Photoshop. Нам він підходить. Що ми тут можемо робити? Ми можемо поставити різну експозицію, можемо поставити контраст, також дивитися на білі або чорні, це в нас світло або тіні.
І все це можна якось регулювати. Я, в принципі, робив арт, тому тут є якісь свої тонкощі, проте ми ставимо, як нам просто подобається. Я переходжу на Camera Calibration, він в мене останній. Також, якщо у вас буде інший інтерфейс тут, то він, скоріш за все, буде горизонтальним ось тут зверху. Всі ті ж самі налаштування, проте просто горизонтально, а не вертикально, як в мене. І я покручу ось цей Hue. Він класно працює, якщо в нас кольори такі цианові, якісь червоні і так далі. І він реально з ними класно працює. Також можна подивитися на ось це налаштування, якщо воно щось буде діяти. І також переходимо в Effects. Якщо це буде вертикальна версія горизонтальна, то там буде FX стояти. І зробимо таку віньєтку. Адже в нас наш арт, він із центральною композицією, і все, що буде по боках, воно може так красиво виглядати, якщо воно буде трохи затемнено. Тут можна погратися із середньою точкою, щоб вона була десь більше к середині. Також ми можемо зробити інший roundness і feather, теж погратися із ним. Тепер можемо подивитися на до-після. Для цього в нас потрібно, щоб стояла англійська клавіатура, і натискаємо на літеру P англійську. І дивимося, як це виглядає. Доволі красиво, нам все підходить. Натискаю на ОК, роблю ще одну копію нашої фотографії, переходжу в фільтр, Other і High Pass. Що таке High Pass? Це наша текстура фотографії, і якщо ми зараз будемо її накладати в режимі накладання Overlay, то ми зробимо таку більшу різкість нашій фотографії. Нам це підходить, можна було поставити навіть не 1, а 2. Ставимо ось тут 2 і дивимось. До після вона стала такою більш різкою, що нам більше підходить. Тепер можемо взяти нашу фотографію із дівчинкою і скопіювати її. Для того, щоб зробити копію слою, ми натискаємо на Ctrl-J. На Mac це Command-J. І таким чином ми зробили ще одну копію фотографії. І я її перекину, щоб вона стояла найпершою ось тут з висоти. І зробимо маску нашу, просто її приберемо. Для цього я натискаю праву кнопку миші і Delete Layer Mask. Просто щоб подивитися на наше до-після. Це виглядає приблизно ось так. Щоб робити красивий арт Photoshop, потрібно трохи знати технічні частини Photoshop, і, в принципі, того, що я вам показав, вистачає. Єдине, що ми не працювали із кольорами, їх можна робити різними через ось таку цікаву річ, як Selective Color. Ось тут беремо, теж прив'язуємо його і можемо крутити ось такі налаштування, дивитися, як змінюється наша дівчинка. Тут є різні кольори, і кожен з них якось по-різному змінює нашу фотографію. В принципі, цього інструменту вистачило для того, щоб зробити будь-які зміни в фотографії. І також потрібно розуміти, як працює саме фотографія, як працює світло, як працюють кольори, як працює композиція. Якщо у вас все це нормально, просто хоча б з точки зору того, як ви мислите, то у вас дуже класно може вийти все, адже це не дуже складно.
Коли ми зробили весь наш арт, його можна тепер зберегти. Як ми це робимо? Я натискаю на Файл і ось тут натискаю на Save As. Далі в мене ліцензійна версія Photoshop, і тому він пропонує мені на своє хмарне сховище. Якщо у вас версія не ліцензійна або цього вікна немає, то просто він буде все робити на комп'ютер. Нам це підходить, я натискаю Save on your computer. І тепер обираю, яка буде назва нашого файлу, наприклад, Girl, і ставлю формат. Формати існують різні. Тут є формат Photoshop, це PSD, і він зберігає всі наші слої, щоб ми колись там продовжили нашу роботу. Або, якщо у вас тут немає інших варіантів, натискаємо на Save a Copy і робимо тут доволі багато різних варіантів. Нам потрібно, зазвичай, або PSD, або JPEG, або PNG. Ми будемо зберігати в JPEG, адже це формат, який точно відкриється будь-де. І його фішка в тому, що він займає мало місця, проте він зберігає доволі непогану якість. Трохи її зжимає, проте це нормально. Натискаємо на Save. Тут він пропонує нам якийсь розмір. Щоб подивитися, який буде розмір нашої картинки, натискаємо на Preview, і він покаже, скільки вона буде займати місця. Наприклад, ось так ми зменшили трохи, проте реально вже дійсно зменшилось наше місце на комп'ютері. І я ставлю 12 максимум, натискаю на ОК, і він зберіг туди, куди я хотів. По форматах зазвичай використовують або JPEG, або PNG. JPEG стискає картинку, проте вона займає мало місця і вона відкриється будь-де, це класно. А PNG картинки не стискає, вони доволі багато місця займають. Проте головна фішка в тому, що вони взагалі не втрачають якість і вони можуть бути без фону. Якщо в мене була ось така дівчинка, наприклад, вона вже виділена, вона вже без фону, я б її міг зберегти і потім десь відкрити, як фотографія без фону, використовувати її там для своїх потреб. Це теж буває зручно. Я натиснув на Alt, щоб подивитися тільки на цю дівчинку, теж натискаю на Alt, затримую його і можу все повернути. Дякую всім за увагу.